Всім привіт! Ось хочу показати вам цікаві нові прикраси, виготовлені пані Валентиною Голуб. Якщо вам вони до вподоби і ви не маєте часу для того, щоб виготовити таку прикрасу, ви можете в неї її замовити або замовити прикраси такі у мене. А хто вміє виготовляти, може замовити в мене ось такі схемочки. Кожна схемка має свій порядковий номер. Тож робіть скріншот, яку прикрасу ви би хотіли для себе зробити, і я можу надіслати вам таку схемочку. Схемки не є дорогі, звертайтеся в месенджер. Якщо я зразу не бачу, не переживайте. Можливий такий варіант, що просто-напросто в мене немає часу або не бачу. Ну, якщо не бачу, тоді залишу ссилочку на Viber. До нових зустрічей, пока-пока.